Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай! Твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса, як Прометей не вмер від ран, не вмре й мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цуряється, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня, у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати була примусовою? Непутящим було дитя.
Як то гарно, любі діти, у віконце виглядати, в ньому все тополі, квіти, сонце й поле біля хати, на оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє. Схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо воно віконце миле, що колись до неї мати піднесла вас, посадила.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, вона, як дібране зерно, мова — джерельна перлина, нею завжди дорожить, без мови немає країни, мову, як матір, любить.
На білому світі, на чорній землі є мова у квітів, є мова в зорі, є мова у бджілки, метелика і клена, бузкової гілки, любистку зеленого, є мов калини, е, дрімучого лісу, річки й стежини, осіннього листу. Та тільки хто цурається рідної мови, не промовлять вони ані слова.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові потоки гомонять, зелен клену, діброви по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки, берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.